Всім миру і добра. Ми сьогодні читаємо останню главу книги Есфир, і це десята глава. Потім наклав цар Артаксеркс податки на землю і на острови морські. Дослідники Святого Писання, історики, зокрема історик професор Павло Юнгеров, говорить про те, що тут, скоріше за все, йдеться про п'ятнадцятий рік правління царя Артаксеркса, і саме у той час було здійснено дуже багато різних військових походів, а на це потрібно було витрачати багато коштів. Ну і на фоні десь просідання соціальної можливості людей добре жити, існувати, як вони звикли, призвело до повстання, так званого Вавилонського повстання. І щоб компенсувати ці втрати, заспокоїти народ, треба народ нагодувати, так же ж. Тому і підняли ці податки. Утім, усі діла сили його і могутності його, і докладне свідчення про велич Мардохея, якою звеличив його цар, записані в книзі денних записів царів медійських і перських. Знову згадується книга денних записів, і це ще раз підтверджує, що тоді, коли згадав цар про Мардохея, то читали не книгу Паралипоменон, а в них була своя книга денних записів. Про це ми з вами говорили. Так само, як і те, що Мардохей юдеянин був другим після царя Артаксеркса і великим у Юдеї, і улюбленим у безлічі братів своїх, бо шукав добра народу своєму і говорив про благо всього племені свого. Справа в тому, що будь-який цар не міг все знати. І знаєте, як зараз кажуть, от навіть президент або голова, наприклад, там, Верховної Ради, чи районної ради, чи навіть сільської ради, чи сільського старостату, це політична посада. І людина все не може знати. От є певні настрої в суспільстві, і люди згідно своїх настроїв, своїх бажань обирають собі керівника там, району, чи області, чи, ну, ради мається на увазі, районної, чи обласної, чи обирають президента. Але це не означає, що та людина компетентна у всіх справах і завжди потрібні радники. І красномовний приклад тому є історія із Мойсеєм, який був боговидцем, якому Господь відкрився, через якого Господь і спас народ, і через якого Господь дав заповіді. Але як адміністратор йому дуже було складно управляти цим народом. І в цьому йому допомагав тесть.
Ось і тому, і це не випадково, що завжди управителі шукали собі добрих помічників, і якщо знаходили таких вірних друзів, як, наприклад, Мардохей для Артаксеркса, або як для фараона Йосип Прекрасний, то всім було добре. Ми це пам'ятаємо по Писанню. І не тільки ці випадки, але інші згадуються в Святому Писанні про таку синергію, співпрацю. І читаємо далі. «І сказав Мардохей, від Бога було це, бо я згадав сон, який я бачив про ці події». І тут треба зупинитися. А ми ж говорили, що у Святому Писанні в книзі Есфир слово «Бог» ніколи не згадується. А справа в тому, той текст, який ми читаємо, він відсутній в оригіналі масоретському, а він є якраз у, він є у Септуагінті, тобто у грецькому варіанті. Він тут написаний в дужках. В оригіналі слово «Бог» не згадується. А те, що ми читаємо, це вже додаток у Септуагінті. Не залишилося у ньому нічого несповненим, мале джерело зробилося рікою, і було світло, і сонце, і безліч води. Ця ріка є Есфир, яку взяв собі за дружину цар і зробив царицею. А два змії – це я і Аман. От, звернемо увагу. Артакс, е, Мардохей називає себе і Амана зміями. Зазвичай в нас є християни, які бояться певних назв, слів, бояться певних чисел. Наприклад, бояться числа шістсот шістдесят шість, тому що вони вкладають в це свій смисл. Мається на увазі, що це число звіра, але з іншого боку, це повнота багатств, які отримав Соломон. Біблія теж має сторінку шістсот шістдесят шість. І от, наприклад, в цьому, в цій книзі це шістсот шістдесят шоста сторінка, це книга Еклезіаста, якраз того самого Соломона. І тому не треба боятися слова «змій». Можливо, ви звертали увагу, що архієрей, який звершує богослужіння, вдягається в особливий одяг, і він у правій руці, коли заходить в храм, тримає жезл. І зверху на жезлі там є дві голови змія. Справа в тому, що по Писанню змій є символом мудрості. Щоправда, тут різна мудрість. Одна мудрість була від диявола у Амана, а зовсім інша мудрість у Мардохея. В нього мудрість від Бога. Тому і сказано у Святому Писанні Нового Заповіту, що будьте невинні, як голубки, і хитрі, як змії.
<clears throat> Народи – це ті, що зібралися знищити ім'я юдеїв, а народ мій – це ізраїльтяни, які взивали до Бога і спасені. І спас Господь народ свій, і визволив нас Господь від усього цього лиха. І звершив Бог знамення і чудеса великі, яких не бувало між язичниками. Оце в чому суть цієї книги. Це ж, розумієте, що люди самі справді не можуть спастися. І те, що сталося, це просто Господь вже впливає на долю людей, і то треба було відгукнутись. От чого ми співаємо у церкві, у нас немає е, такого догмату про спасіння через Богородицю. Але це благочестива традиція, яка не позбавлена біблійного сенсу, що ми кажемо: Пресвятая Богородиця, спаси нас. Господь обрав її, але вона повинна була погодитися стати матір'ю Сина Божого. Есфір була покликана, склалися обставини, Господь завів її у палац Артаксеркса, але вона повинна була насмілитись просити за той народ. Тобто, наскільки можливо, Бог впливає на нас, але все одно, навіть у цих обставинах, які створює Бог, людина повинна свою волю підкорити волі Божій, або, принаймні, постаратися не боятися, увіритися Богу. Ось про що тут йдеться. Так влаштував Бог два жереби, один для народу Божого, а другий для усіх язичників. І вийшли ці два жереби у годину і час, і в день суду перед Богом і всіма язичниками. І згадав Господь про народ свій, і виправдав насліддя своє, і будуть святкуватися ці дні місяця Адара у чотирнадцятий і п'ятнадцятий день цього місяця, з торжеством і радістю і веселощами перед Богом у роди вічні, у народі його Ізраїлі. У четвертий рік царювання Птоломея і Клеопатри Досифей, який, кажуть, був священником і левитом, і Птоломей, син його, принесли у Олександрію це послання про Пурим, яке, кажуть, витлумачив Лисимах, син Птоломея, який був у Єрусалимі. На цьому ми з вами завершили не лише читання книги Есфир, але і е, закінчили читання історичних книг Старого Заповіту. І тепер наступна книга – це книга Іова.
Будемо живі, здорові, будемо читати, там вже буде зовсім інша тематика, там будуть зовсім інші е, теми для повчання. Вже будемо говорити про душу, про страждання, про довіру до Бога, от, мабуть, те, що нам ближче. І дійсно, книга Іова – це одна із особливих книг. Тому знаходьте час, щоб подивитися ці читання наші спільні з вами, навчайтеся у Слові Божому, і хай Господь нас береже від усякого зла. Слава Ісусу Христу!